Арборетум. Дендрологічний парк Львівського національного лісотехнічного університету, розташований в околицях села Страдч. Основною метою науково-дослідницької станції вивчати, зберігати та поповнювати лісові насадження Розточчя. На території арборетума зростає понад триста п'ятдесят представників деревної та трав'янистої флори. Завдяки працівникам арборетуму загальний склад парку площею майже шість гектарів завжди доповнюється новими видами. Ми прибули в Страдч, в ботанічний сад лісотеха. Ми його нарешті знайшли. Перший раз я копошився на сусідній стороні дороги. Сьогодні ми гуляємо в чарівному дендрологічному парку. Видався, напевно, один з останніх теплих деньків на Західній Україні. Ще й сонечко. Снігу ще нема, тому використовуємо час на повну. Ти думаєш, там щось буде чути?
Там.